Так, всім привіт! У кого є Renault Master, це 19-го року машина. Не горить у мене габарит. Я вже дістав звідти, ось така почорніла, не горить. Міняю на нову. Дивіться, дуже проста лампочка. Така сама лампочка, як і в цих плафончиках знаходиться. Проста. Бо бачив на Ютубі і такі більш складні варіанти, але у мене проста. Було складно дістати цей плафончик, бо не видно, чи є там якісь куди повертати. Нічого, ну його можна трошки покрутити, бо якщо він трошки прикисає там, але як його звідти дістати, просто трошки більше сили додати. Тут нема на що тиснути, нема на що. Тут просто, отак двома пальцями обхопити його і трошки більше сили, ну може трошки похитати, і трошки більше сили, і просто висмикнути його. Міняємо лампочку, вставляємо і відчуваємо такий легенький щелчок. І все. І всього ця справа займає 5 хвилин, а навіть менше, може і 3. І не забуваємо про цю гумову кришечку закрити, потім повернути її на місце. Зараз змонтую і продовжу відео. Ось так горить. Де? Ось так вставляємо і щелк, був маленький щелчок. Я розумію, що лампочка на місці, вона там є люфти, але вона не просто так не вискочить. Повертаємо цю кришку на місце. Ах, трошки незручно мені цією рукою, це, але не, ні, я зробив. Все на місце. Все працює. Renault Master, 19 рік. Користуйтеся, не знімайте бампер, не шукайте супер-пупер варіантів від диванних інженерів Ютубу.